Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Пекельна серпнева п'ятниця. У Пітері годину тому будівлі підрозділу поліції, особливо призначення ОМОН Росгвардії, пролунав вибух. На плацу під час розведення та підготовки до змін було понад 200 чоловік. Майже всі загинули. Один з російських генералів звернувся до росіян. Всі зробили висновки, всі побачили, до чого ми докотились. Курська область скоро стане українською. Я з самого початку говорив, український народ не перемогти. Я родом із Житомирщини, хоча українцем себе не відчуваю, але я точно знаю, що цей народ не перемогти. Величезна помилка, яка коштувала дуже-дуже дорого для обох сторін. Путін, якщо в нього щось залишилось, якась капля честі, повинен піти і відповідати за свої вчинки. Не ганьбіть честь мундира, складіть зброю, йдіть по домах. Вже все закінчено. Союз офіцерів попереджав перед початком, нас не слухали. Люди генерала перейшли на сторону РДК, понад 8 опозиційних генералів. В той же час розвиток різних видів озброєнь в Україні відбувається з різною швидкістю. Найбільше у сфері безпілотників. Насамперед це стосується безпілотних літальних апаратів, за якими рухаються морські дрони. Активного розвитку наземних безпілотних систем слід очікувати в найближчі кілька років. Про це сказав менеджер авіаційного сектору Богдан Долінце. Говорячи про повітряні дрони, він зазначив, що їхній розвиток в Україні розпочався в 2014 році, але саме останні 2,5 роки набув потужного імпульсу завдяки підтримці держави. Державне замовлення стало головним драйвером процесу, наголосив Долінце. На сьогодні в Україні понад сотня команд розробляють безпілотники. Десятки компаній виробляються безпілотники фактично в серійних масштабах. Йдеться про те, що це не виробництво одного-двох безпілотників, це виробництво сотень або навіть тисяч безпілотників. Ми бачимо, що багато компаній, окрім того, що розвиваються в Україні, створили виробничі потужності за кордоном України. Це фактично говорить про те, що українські виробники дронів на сьогодні мають міжнародники. Це фактично говорить про те, що українські виробники дронів на сьогодні стають міжнародними, констатував експерт. Він звертає увагу, головна особливість українських безпілотників полягає в тому, що їхня ефективність не теоретична, вона перевірена сучасним полем бою. Безпілотники постійно удосконалюються з урахуванням реалій війни. Долінце переконаний, що жоден безпілотник у світі малого середнього розміру не має тієї практичної цінності, яку мають українські дрони. У наступні 10-15 років Україна буде основним у світі постачальником рішень для малої та середньої безпілотної авіації, вважає Гі Сефіро. Говорячи про українські повітряні дрони, які завдають ворогові особливо болючих ударів, Долінце зазначив, що це безпілотники з дальністю від 300 кілометрів, Бобер, Лютий і інші. Це якраз дальність, де розташовані вже досить серйозні військові тилові об'єкти ворога, знищення та ушкодження яких дуже відчувається, зокрема і на фронті, пояснює Гі Сефіро. Не менш важливим вважає він розвиток морських дронів. Один, мабуть, з найпопулярніших – це малюк. Фактично, дрони вартістю кількасот тисяч доларів топили кораблі вартістю десятки мільйонів доларів. Для багатьох країн у світі це стало знаковою подією. Ми бачимо зараз багато країн, зокрема навіть країн Заходу, що створюють свої власні програми морських дронів, коментує Долінце. А розвиток вітчизняних наземних безпілотних систем, на думку експерта, ще попереду. Я думаю, найближчим часом з'являться наземні дрони, які зможуть ефективно знищувати російське військове озброєння, танки, БМП, зокрема, можливо, і піхоту. І водночас зберегтимуть життя людей, тому що вони дистанційно пілотуються, зазначив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.